Спікер Палати представників Сполучених Штатів Джонсон заявив, що виділення допомоги в шістдесят мільярдів доларів Україні – це критично важлива справа для нього особисто. І це він сказав, попри, за його ж словами, загрозами відставки. Бо, як ми знаємо, трампісти деякі такі крайні вимагають його відставки. Більш того, вони почали в ці, в ці законопроект щодо допомоги Україні вносити правки. Там такі дебільні правки, як то ті всі ті члени Конгресу, які проголосують за допомогу Україні, повинні записатися в Зе Се У. По-друге, Україна повинна відкрити всі біо, біологічні лабораторії, секретні, так? Ну і ще е, з дебільного це те, що Україна повинна провести вибори е, до того, як виділяться гроші. Тому сподіваємось, цю суботу допомога буде виділена, за це проголосує Конгрес, Байден підпише. Ну і